Усім привіт! Ви дивитесь Бібліодайджест на каналі Молодіжної. Тут все про культуру, слово, людей та історію, які формують нас. Сьогодні маємо потужні новини від поетичної книги Тайри до українських видавництв у Варшаві, а ще незалежні медіа, фестивалі і велика літературна премія з Литви. Тож зручно вмощуємось і поїхали! Українська книга серед переможців Литовської премії літературної «Наші в Литві». Видавництво «Лаурус» отримало престижну нагороду від Литовського союзу письменників за антологію «Рік війни» у литовському перекладі «Каро Метай». Книга зібрала тексти українських авторів, написані у перший рік Великої війни упорядник, поет і перекладач Остап Сливинський. Це перший в історії випадок, коли цю премію віддали українському видавництві. Юлія Паєвська Тайра виходить із поетичною книгою. Її голос ми чули з новин, а тепер почуємо із поезії. «Наживо» – так називається нова книжка Тайри, української парамедикині, яка пройшла війну, полон і не втратила гідності. Ці тексти писались буквально під кулями, точні, оголені, гранично щирі – це поезія війни зсередини. Наталія Матолінець, номінантка премії «Єврокон». «Єврокон» – це головна європейська премія у сфері фантастики. І цього року серед номінантів українка Наталія Матолінець. Її подали в категорії «Найкращий автор». Наталія добре відома завдяки романам «Академія Аматерасу» та «Варта у грі». Це важлива подія для всієї української фентезі-літератури. І перейдемо до медіа новин. Незалежні українські медіа з міжнародною відзнакою «Золоте перо свободи» – так називається нагорода, яку у дві тисячі двадцять п'ятому році отримали українські незалежні ЗМІ. Це найвища міжнародна всесвітньої асоціації новинних видавців. Нагороду вручили на конгресі в Кракові за стійкість, сміливість і журналістику, яка не мовчить навіть під обстрілами. Перейдемо до літератури. Двомовний журнал про ідеї Revisions. Журнал Revisions – це нова незалежна платформа для філософів, мистецтв та культури. Він виходитиме українською та англійською. Серед авторів першого випуску Славой Жижек і Валерій Пекар. Третій номер журналу «Люка» вийде, відповідно, вже скоро. «Харків живе і пише» новий випуск журналу від Люка. А, відповідно, це не просто слоган «Харків живе та працює», а факт у випуску історії тих, хто тримає місто під час війни, активістів, митців, журналістів. Це дуже людський і дуже сильний такий журнал.
Хто представляти Україну в Варшаві? Українські видавництва поїдуть на Варшавський книжковий ярмарок. Серед них це «Старий Лев», «Абагаламага», «Наш формат» і ще багато гравців книжкового ринку, а також платформа Ukrainian Books, яка е, просуватиме українське читання для світу. Фронтера вже кличе на вересень. Фестиваль Фронтера оголосив перших гостей, серед них Оксана Забужко, Артем Чех, Ірина Цілик. Луцьк восени – місце, де зустрічатимуться ідеї, книжки і також музика. Ось такі новини цього тижня. Якщо вам цікаво, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і поширюйте цей дайджест. Чим більше людей читає, тим сильніше ми як суспільство. Бо слово – це те, що лишається завжди з нами. До нових зустрічей. Бувайте!